Мене звуть Столяр Василь Миколайович, на посаді старшої групи РЕБ. Я з села Верчан Стрийського району Львівської області. Позивний у мене «Куниця». Значення <laughs> досить цікаве. Побратими якось дивилися фільм, називається «Загін самогубців». Вони дещо наплутали там взагалі-то ласка на початку фільму, яка падає з вертольота, топиться там. І під кінець фільму вона, коротше, виживає. І мені побратими такі: да, це про тебе. Каже, ти такий живучий, як оця куниця. Хоча це ласка, якщо щось. Ну, взагалі, раніше я служив срочну службу в Національній гвардії України. Встиг в проміжутку між закінченням срочної служби і початком війни попрацювати трішки на роботі, місяць чи два приблизно. Почалася війна, і я зразу вирішив, що потрібно йти. Потрібно приєднуватись. В день початку війни, двадцять четвертого лютого, я працював на роботі. Навіть не зразу до мене вся інформація дійшла, я не, спочатку не зрозумів, що відбувається. Літак пролітає наді мною, <laughs> я стою на перекурі просто на роботі. Коли я вже зрозумів, що і до чого відбувається, я надумав собі піти служити. До повномасштабного вторгнення я часто міняв роботу. Шукав себе, потім пішов на срочку, і війна. <laughs> Не встиг я знайти. Дуже хотів відкрити свою шаурмічну, і я ще це планую і в подальшому. По завершенню війни я сто процентів це зроблю. На початку, коли ну, відбулося повномасштабне вторгнення, я прийшов на воєнкомат, і мені сказали, що я тут забув взагалі. Кажуть, ти <laughs> занадто молодий, йди гуляй, хлопче. Ну, ще я приблизно два тижні чекав, напевно. Ну, мене оприділили в Національну гвардію, так як я вже там служив. Відправили на навчання. Після навчання, так як я попав в Національну гвардію, ми м, спочатку були на блокпостах якихось, потім почалися ротації у нас, заміна на сході, на, на Донбасі. Напрямків дійсно було багато. Невельське, Сєверне. Найбільше запам'яталась от остання поїздочка, на якій я був, була така прям жорстока. Найбільше вона запам'яталась е, через те, що ми міняємося постійно. І ці ротації ти в проміжутку встигаєш відпочити трошки, в тебе там якесь навчання знову, і знову їдеш на схід. І виходить так, що бачиш різницю розвитку подій, взагалі, зміни стратегії противника і тому подібне. Ну, от, наприклад, на початках е, дронів не було стільки, не в таких масштабах, і, ну, і взагалі по-різному все відбувалося. Можна було, так би мовити, прогулятися собі спокійно. В технологічному плані війна змінилася кардинально від двадцять другого року. Простіше стало робити розвідку, не приходиться жертвувати людьми. Ну і, звісно, зі сторони противника так же само. З'явилися дрони, які можуть постачати провізію, наприклад. Це вже не приходиться нести на собі, це спрощує життя всім, в принципі. Ти знаєш, що ніхто не буде жертвувати собою, щоб сходити за якоюсь баклажкою води, ну, я це утрірую так. Тобі можуть принести це дроном. Підтримка побратимів важлива. Ну, якщо в компанії, наприклад, хтось один буде на дезморалі, ну, вся компанія теж так само починає боятися, щось таке. Ну, всім стає недобре. Ну, так що ми стараємося всі один одного підтримувати і виручати в будь-який момент. Ну, тобто в нас там повна довіра. Останній раз, коли ми заїхали на ротацію, я заходив на виконання завдання. Мене, мене в перший же день затрьохсотили. <laughs> Ну, от так от. Отримав поранення внаслідок еф пі ві-дронів. Ми заїжджали, оце робили заміну, і потрібно було вигрузити провізію. Ну і машина гуділа, нічого не чути, автомобіль гудів, так, і ми вискакуємо, чуємо, побратими кричать дрон, там дрон, і ми починаємо ховатися. Тільки забігаємо в окопи і зразу по нам відпрацювали, получив осколочне в руку. Не всім так повезло, як мені, на жаль. У нас там почалися евакуації і тому подібне. Там близько трьох машин прийшлося залишити на місці, щоб добратися до пункту евакуації. Після цього всього реабілітуватись вийшло, відновився. Не скажу, що повністю, бо все ж таки морально було важко. Позитивні моменти бувають, <laughs> трапляються. Особливо, коли ти виходиш з позицій. Це дійсно позитивний момент. <laughs> Тоді взагалі буря емоцій, і, і радість, і, і страх одночасно. Ну, взагалі підтримував себе думкою про те, що я тут роблю щось важливе, захищаю батьків, які вдома, наприклад. Підтримка рідних дуже важлива насправді. Я старався, як тільки мав можливість, дзвонити до мами. Ну, в більшості я до неї і дзвонив. Так то часу не було дуже багато там видзвонювати. Ну, з мамою поспілкуватися дуже допомагало. Я знав, що от вона за мене переживає. Війна вплинула на мене, на мої погляди. Я став якось простіше відноситись до самої, не знаю, цінності життя, можливо. Щось схоже на жити одним днем, ну, не зовсім так, я б сказав. Ну, тобто я насолоджуюсь моментом. В більшості стараюся жити в моменті якось так. На рахунок порад для тих, хто хоче поступати у військо на даний момент, старатися в першу чергу це фізичну підготовку свою підтягнути, бо вона там відіграє роль. Ну і постійно розвиватися, вивчати щось нове. Технології все ж таки теж розвиваються, і треба бути в курсі всіх подій.